Новий навчальний рік стартує не лише у школах, а й у дошкільних закладах освіти. Готовність Д Н З прийняти когорту малюків на навчання і виховання перевіряла спеціальна комісія, затверджена розпорядженням міського голови.
Мета нашого комісійного огляду дитячих дошкільних закладів була наступною: перевірка готовності до нового навчального року та до опалювального періоду. Всього у територіальній громаді у нас десять садочків, дев'ять міських і один сільський садочок, а також у розрізі філій Григоро-Бригадирівської та Солошинської є по одній групі різновіковій, у Григоро-Бригадирівці одна і у Солошину одна.
Особливу увагу в умовах воєнного стану комісія зосередила на перевірці створених умов безпечного середовища, облаштування укриттів у садочках.
На сьогодні у нас у шести закладах із дев'яти, я маю на увазі міські заклади, є найпростіші сховища. Сховище є у Солошинській школі і дитячому садочку, і у Дмитрівці. Всі ці сховища на сьогоднішній день повністю відповідають вимогам, які нам диктує служба надзвичайних ситуацій, і е, у більшості своїй в садочках підготовлені е, самими працівниками за допомогою нашого комунального підприємства «Рембудсервіс».
Для облаштування найпростіших укриттів у закладах дошкільної освіти використано понад сто дев'яносто тисяч гривень бюджетних коштів. Усі садочки нашої громади, які мають укриття, на сьогодні працюють. Під час огляду закладів дошкільної освіти особлива увага приділялась підготовці до опалювального періоду. Підготовчі роботи наразі завершуються. Проведені випробування гідронавантаження тепломереж, підписані акти готовності системи опалення до опалювального сезону, завершується обстеження вентиляційних каналів із оформленням відповідних паспортів та актів. Майже в кожному садочку проведено косметичні ремонти групових блоків та площ загального користування. Переважно ці роботи здійснювалися силами працівників закладів дошкільної освіти, які не були задіяні у роботі з дітьми в чергових групах. Зокрема, у Д Н З «Дзвіночок» до початку навчального року встигли виконати наступні роботи.
Пофарбовано всі маршові сходи на трьох входах. Е, Пофарбовані дві групи підлога в спальнях, пофарбовано медичний кабінет, е, музична зала, так підфарбовано кусочками. Ну і там десь такий космети... і коридорі косметичний ремонт, там, де нам потрібно, ми знаємо, все це ми зробили. Все нормально, все нормально, все добре, не протікає.
Покрівля на сьогодні у вас нормально, ніде не тече, витримала дощі, добре.
Так, так.
Готовий до відкриття десяти груп у новому навчальному році заклад дошкільної освіти комбінованого типу «Сонечко».
Підготувалися ми до нового навчального року, використано коштів більше вісімдесяти тисяч, із них сорок шість тисяч – це на підготовку підвала, де ми встановили освітлення нове, де ми встановили витяжки, вентиляцію, розетки, виключателі, тобто підготували підвал. Закуплена вода також бутильована туди. В трьох групах ми переклеїли обої, це вже в нас спонсорські такі кошти власними силами. Пофарбовані поли, пофарбовані сходові марші у нас і придбані дві полички для взуття і два куточки природи. Ми вам дещо покажемо. В грудні минулого року ми придбали коври, ми їх не ложили килими, то сьогодні ми їх вже віддали дітям і положили, ну планували так на новий навчальний рік. Тому ось на сьогодні проведені такі ремонтні роботи.
Пильна увага членів комісії була приділена дотриманню вимог пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу. Продовжено заміну світильників на енергозберігаючі, придбано меблі, посуд, постільний інвентар, білизну, дезінфікуючі, антисептичні та миючі засоби, частково замінене сантехобладнання. Усі ці придбання здійснювались виключно за гроші, які планувались кошторисами садочків. Заклади дошкільної освіти Горішньоплавнівської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період готові. Таким є висновок комісії. Взагалі на підготовку закладів дошкільної освіти до нового навчального року витрачено майже шістсот тисяч гривень.